Таку купили джондіровську жаточку. Жатка куплена для Мегі 204, так що придеться їх адаптовувати, ці гачечки. В стандарті на класовській жатці на гачечки кріпиться. А John Deere трошки по-іншому. От такі приспособи зробили. Сюди буде заходити гачки. Будемо отак приварювати тут. Потім гарно покрасимо і буде красота. Грубостінна труба. Ще можна буде підсилити чуть-чуть. Можливо, і зробимо. В процесі побачимо. Приварили так наші приспособи. Трошки підсилили. Далі будемо робити якісь приспособи на пальці. Приміряти, як воно на комбайні виглядає. Будемо щось думати. Так, наша адаптація полегенько підходить до завершення. Таку варили тут трошечки. Пальчики регулюються, стопоряться. Гідропривід мотовила. Ось такий пасовий привід від кардана.
Плюс-мінус все зроблено, ще деякі деталі попідганяти, відшліфувати, попідкрашувати і буде краса. По карданах поставили переходнички. Ось такі переходнички з класа під John Deere. Запускаємось, будемо чіпляти і пробувати все, що ми наробили. Нашу адаптацію. Жатку вже чіпляли, все добре. Зараз будемо пробувати, як працює гідромотовило, підйоми, всі нюанси будемо випробовувати. Жаточку зачепили. Так, вроді би нічого так, але трошечки не в ту сторону мотовило крутиться. Нічого, зараз шланги переставимо місцями і буде все добре. Головне, що воно крутиться. Йдемо переставимо шланги. Так, зараз спроба номер 2. Чекайте, газок. Запускаємо. Так, все працює як потрібно.
Мотовило, підйом, опуск також працює все, але шланги трохи закороткі. Замовили довший шланг. Буде все працювати. Так, гідропривід наш працює. Мотовило. Даний краник регулює швидкість мотовила. Подачу масла регулюється і саме від цього буде залежати швидкість мотовила. Ніби все гарно. Лишається по жаточці гарно відшліфувати всі зварочні місця, попідкрашувати, можна йти до праці. Трошечки поміняли швидкість мотовила краником. Треба ще до цієї штучки привикнути, скільки повертати. Ну все гарно працює, бачите, швидкість збільшується, зменшується. Все гарно. Зараз вийдемо на вулицю, як виглядає. Так, працює гарно. Деякі моменти трошки шумні, ще треба попідмащувати файно. Кожні масльоночки позмащувати. Все, ще сухеньке, не мащене. Буде красота. По адаптації ніби все гарно. Зійшлося. Пальчики також гарно заходять, стопоряться. Все гарно. В принципі, лишається вже тільки косметика.
Покажу зближче по приводу мотовила. Ось саме цей краник на подачі стоїть і ним регулюється подача масла. Відповідно від цього буде залежати швидкість мотовила. Повільніше чи навпаки. Дуже просто це все зробити і, в принципі, непогано працює. Тому можна сміло сказати, що по адаптації у нас все. Далі будемо ще оглядати жатку, можливо, якісь такі дрібниці треба буде ще подоробляти, попідкрашувати ці моменти, які ми робили, і чекати достигання сої. По шлангах у нас також буде зняти пізніше відео, тому що шланги ще замовили, вони в дорозі. Як будемо підключати, все детальніше покажемо. Тому підписуйтеся на канал і далі буде.